Так, друзья, всем привет. Сіємо пшеничку вже по кавунам. Ліст двадцять п'ятий. Цю нову, що ми взяли, карликову на посів. По кавунам. З удобренням. Висів стоїть десь дев'яносто штук на метр. Зараз ми його за... це засіваємо і тоді будемо сіяти Богдана. Влаги тут валом, дивіться, у нас дощі пролили. Удобрення я не знаю, ну теж десь кілограм по п'ятдесят даємо, не більше. З боронами. Бо ми тільки що бедитували, там помуляки, ну вроді би забедитували, зараз будемо там Богдану сіяти. А тут ліст двадцять п'ятий. Сіємо, я ж кажу, десь дев'яносто-сто штук на метр. Я купляв її сто п'ятдесят кілограм. Ну, піде трохи менше на цей огород. Ось кавуни, бур'яни. Ну, дощ рано пішов, так би ще бур'яни б ще підв'яли, бо, бачите, десь попринімалися. Ну, а так, почали сіяти. Ну, зараз досіємо тут, і тоді, як будемо Богдану сіяти, теж включуся. Отакі ось мішки, ті, що нам прислали. І отакий ось, отак ось сипе, бачите? І удобрення. І пішов. Я ж кажу, по кавунам хотіли посіяти. Сівооборот зробити на цьому городі, якраз на розвод буде пшеничка, подивимося.
З боронкою, все як положено. Ну, зараз тоді включимося вже на тому огороді з Богданою. Так. Заїхали вже. Тут теж вже вони заканчують. Тут ми тільки забедитували. Тут теж нормально виходить. Є трохи наверху, ну і загортає все. Не сильно. А ну-ка, глянемо. І ну в землі теж є. Подивимося, що воно буде. Та є, ось бачите. Тут так вообще лучше. Де тут це зерно? Та є. Ось бачите. Подивимося. Отакі діла. Все, складаємо сівалку. У нас небагато, три огорода, ті, що перві. Тут два скосили, а там по кавунам і все. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.